Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. І саме на цьому YouTube-каналі в нас сьогодні буде дуже-дуже-дуже цікава зустріч. Цікава зустріч в контексті якого? В контексті нашої боротьби з нашим споконвічним ворогом, який не може жити без того, щоб не знищити українців. Наше завдання вижити в цій війні. І, скажімо так, ця боротьба є дуже довготривалою, а тому, щоб зараз пролити світло на певні нюанси, ну, я запрошую свого побратима Олега Медуницю. Це є голова Організації українських націоналістів, а також президент АБН. Друже, привіт, слава Україні! І зразу тобі запитання.
Героям слава, привіт, привіт.
Розшифровуй слово АБН, бо я то знаю, але, як то кажуть, з твоїх уст це буде звучати краще.
Ну, так, ти знаєш, історики знають, АБН – це антибільшовицький блок народів, зараз це антиімперський блок народів, який наша організація створила у далекому 1943 році.
Так, ну, я тебе зрозумів. Я хочу поговорити сьогодні на дуже цікаву тему. Тема полягає в чому? Значить, зараз вибухнув скандал. Ну, скажімо так, ми, тобто ти, я, до речі, твій колега, один історик Олег Вітвіцький, ми з ним робили колись ефір, дуже непогано він розповідав певні історичні моменти. Ми всі розуміємо, що Росія є Росія. І принцип перемоги України закладається в чому? В тому, що щоб для нас ніколи більше не існувало загрози від Росії. Я переконаний, що це можливо за двох умов. На перехідний період це членство України в НАТО, це на перехідний період. Але взагалі ідеальний варіант для українців – це, ну, знищення імперії. Тому що імперські амбіції Росії саме направлені на те, щоб нас знищити і захопити наші території, щоб громадяни України були безвольними і так далі. От. І от саме в цьому контексті нещодавно вийшла публікація, назвемо так, я називаю це «Хороші русські». З другої сторони, для мене, як для військового, хороші русські – це ті, яких не видно в тепловізорі. Але тим не менше, публікація пані Навальної, значить, вона викликала ажіотаж. Зараз я глядачам покажу невеличкий скрін, зачитаю цю публікацію, і тобі, друже, буде слово, бо ти будеш то все, як то кажуть, ну, скажімо так, розшифровувати, <laughs> як то говорять, як на наш хлопський розум. Ну, але для того, щоб як мінімум глядачі каналу зрозуміли, про що йдеться мова. Отже, вивожу на екран, будь ласка. Пані Юлия Навальна, наконец мы найдем и тех, кто рассказывает про необходимость срочно деколонизировать Россию. Вибачте, друзі, що на мові окупанта, ну, по-другому, ну, тут треба цей цинізм, щоб було, не було інтерпретації перекладача.
Значит, надо якобы разделить нашу слишком большую страну на пару десятков маленьких безопасных государств. Правда, объяснить, почему люди с общим бэкграундом и культурным контекстом должны быть искусственно разделены, деколонизаторы не могут. И как это вообще должно произойти, не сообщают. Від себе скажу ще одне речення. А саме, общий бекграунд – це коли одні наглядачі розстрілюють інших. Общий бекграунд – це одні стоять, забирають хліб і морять голодом інших, то це є общий бекграунд в розумінні пані Навальної. Але, друже, тобі слово, будь ласка.
Так, дякую, друже Ігор. Ну, насправді, на наше глибоке переконання, як би не закінчилась ця війна, ну, всі війни колись закінчуються, але на нашу думку, ми можемо бути в безпеці і прийдешнє покоління українців лише тоді, коли Росія перестане існувати. Перестане існувати в цих кордонах, в яких вона є, ті народи, які були нею поневолені і які зараз вона використовує в війні проти нас, отримають свободу і зрозуміють, що помирати за інтереси Москви тут в Україні – це не в їхніх національних інтересах. Тому те, що Захід, до речі, це Захід, де Навальна виступала, це Захід, який був організований нашими поважними західними партнерами. Це був такий форум про те, як їм обустроїть Росію. Ну і, очевидно, Навальна презентувала свою точку зору і точку зору того оточення, так званого демократичного російського, яке Захід недавно виміняв, да, на реальних вбивців шпигунів. Да, вони там випустили, по-перше, купу своїх людей, які там 5 грам марихуани провозили в кишенях через російські аеропорти. По-друге, випустив тих людей, які фактично, хоча є певними іконами боротьби проти Путіна, але цьому Путіну аж ніяк не нашкодили. А натомість ті абсолютно ті реальні люди, які вели збройну боротьбу проти Російської Федерації, які є ув'язнені в тюрмах, яким дали великі терміни, яких там Росія повільно вбиває, вони чомусь залишились поза увагою Заходу. І ми, до речі, зараз в АБН, в антиімперському блоці народів, готуємо таку велику виставку, яка поїде по всьому західному світу, де ми будемо апелювати до західних урядів і показувати справжніх бійців проти путінського режиму, справді тих людей, які можуть допомогти західним демократіям знищити тоталітаризм в Російській Федерації, для того, щоб вони звернули увагу саме на цих людей, а не на всяких Юль Навальних, які от просовують оцей наратив про шкідливість деколонізації Росії. Бо, на нашу думку, от цей, ну, Захід панічно боїться Росії. Захід панічно боїться Росії. Вони якби хочуть, вони розуміють, що це погано, те, що Росія робить, погано, що робить Путін, але якось вони хочуть цю вирішити так проблему, от щоб її не було завтра. Щоб там черговий президент вийшов, не знаю, Америки і сказав: дивіться, я ліквідував загрозу, все, війна закінчилась, який я молодець. Вони не дивляться стратегічно, вони не хочуть вирішувати цю проблему в корні. Бо от мої славні попередники на посаді президента АПН, наприклад, Ярослав Стецько, який очолював провід Організації українських націоналістів, якого приймав Рейган, якому вдалося об'єднати поневолені комунізмом народи представників від Тайваня і закінчуючи тими самими угорцями, які страждали так само від окупації в так званій СЕП. Ну, фактично це була радянська окупація, тільки просто, ну, там, формально там була просто мадярська влада. До речі, коли от ти говорив про те, що вони хочуть нас окупувати, ну, вони насправді не стільки хочуть нас окупувати, скільки хочуть посадити тут лояльний Москві режим. Тобто вони хочуть, щоб ця територія була під їхнім впливом, щоб тут ми самі себе контролювали, як колись в концтаборах самими жорстокими були представники саме тих народів, які контролювали, да, своїх людей в бараках. Да. Отак вони хочуть зробити такий великий барак в Україні. Тому от Захід на різних етапах, хоч ми там і стукали їм постійно в двері, звертали увагу на поневолення комунізмом, на те, що відбувалося в Будапешті, в Празі, в Польщі, в Гданську, в Афганістані, да взагалі по всьому світу, де комунізм мав, в Лаосі, да, чи в Кампучії, В'єтнамі, Китаї. Взагалі, де комунізм тоді мав силу, тоді просто розтоптувалися люди, народи, нації, і жодної демократії, жодної поваги до свободи особистості не було. Тому ми завжди про це говорили, і час від часу нас слухали, нас чули. От. Але переважно на Заході в різні часи перемагало такий погляд умиротворення. Тобто, умовно кажучи, да, там прийшов гарний Хрущов після поганого Сталіна, там почались з ними якісь перемовини, врешті Карибський кризис, врешті Прага, і все закінчилося. Да, усунули Хрущова, прийшов Брежнєв, давай з ними Картер договір підписувати, Хельсінські угоди, давайте, звичайно, газопроводи, нафту, ми все готові приймати, мир назавжди. Зрештою, це закінчилося Афганістаном і, слава Богу, розпадом Радянського Союзу.
Так само, коли прийшов там Єльцин, Путін, да, пізніше Путін. Путін прийшов на досить миролюбній риториці. Він своїм чиновникам ставив як приклад Захід, як там все організовано. Навіть йшлося якийсь час про вступ НАТО в Росії в НАТО. Так, вони про це, я не думаю, що це вони про це серйозно говорили, але якісь, ну, комісія навіть була там Росія-НАТО якийсь час. Ну, от, але зрештою це закінчилося.
Я пригадую цю історію риторики Путіна.
Так, але зрештою в цей же час Путін тримав напругу в Грузії, тримав напругу в Придністров'ї, тримав напругу в країнах Балтії, особливо в Латвії. З Казахстаном були дуже непрості тоді стосунки. Тобто ця от напруга з сусідами завжди в Росії залишалася. Чому? Тому що Росія відчувала силу, у них було зброї багато, вони тоді почали при Путіні торгувати, грошей було багато. Куди гроші росіянам вкладати? Не пенсію ж підвищувати, і не вчителям, і лікарям зарплату. Що це за нонсенс? Да, ми побудуємо нові заводи по виробництву зброї, ми будемо вкладати в високотехнологічні якісь моменти, в космічну зброю, в нові ракети, в нові літаки. Ну, це все дуже довго робилось. Коли це все зробилось, постало питання, де це все застосовувати. І очевидно, що зараз це все тут є у нас, і тому Захід вкотре зрозумів крах своєї політики умиротворення і добросусідства з Російською Федерацією. І ми, зрештою, зараз їм намагаємося сказати, що перестаньте виховувати всяких Навальних, виплекувати їхній образ, образ якоїсь мирної Росії, яка демократична, яка може бути. Може, вона й буде в якийсь час мирною, але потім знов все закінчиться якоюсь черговою війною. А якщо у Путіна, у Навального, як, можливо, майбутнього якогось лідера, чи ще когось, я не знаю, хто там буде керувати, коли в них не буде Сибіру, коли в них не буде бурятів, коли в них не буде саха, тувинців, хакасів, коли в них не буде калмиків, коли в них не буде Кавказу з його народами, коли не буде башкир і татар, чи полізли б вони тоді в Україну? Чи полізли б вони, чи робили б вони агресивні заяви по відношенню до країн Балтії, які є у НАТО, чи взагалі до демократичних країн? Абсолютно очевидно, що ні.
Я тут можу ще доповнити, будь-куди, куди заходила Росія, після того вона намагалася, як би мовити, мобілізовувати місцеве населення з метою утилізації самих гарячих, запрограмувавши їх на якусь там священну війну, і фактично далі продовжувати свою експансію, далі продовжувати захоплювати інші території, інші народи.
Абсолютно.
Вони завжди так робили. Слухай, друже, пригадай Україна. ДНР, так зване ЛНР, да, окупований Донецьк і Луганськ. З чого формований перший і другий армійські корпуса російської армії? Саме з українців, які жили на території Донецької і Луганської областей, І сьогодні там вже, в принципі, шахтьорів давно нема, бо ці всі шахтьори в першому, другому армійському корпусі героїчно удобряють землю України, тому що...
Ні, це було завжди, Ігор. Це було ще коли ми допомагали їм завойовувати Кубань,
Ну,
Басарабію, Крим. Ну, той же самий Кожедуб, де він став героєм? В Кореї, в Північній, де воював на радянському літаку. Що б вони робили без українського сержанта Збройних сил? Що б вони, чи пішли б вони в Афганістан, хто його знає. Тому наше завдання спільно дати такий сигнал, де тільки можна, хто не їде в Америку, в Європу, всі мають говорити, що наша позиція, наша перемога і ваша перемога в першу чергу буде тоді, коли ви демонтуєте Російську Федерацію, коли її деколонізуєте.
так.
І чому цього боїться Навальна і те оточення? Бо вони, очевидно, намагаються будувати якусь свою політичну кар'єру в Росії. Як? Якимсь чином. І вони розуміють, що пересічний росіянин, він якби цю історію взагалі не підтримує, що Росії може колись не стати. Він не підтримує незалежність башкірів, татар, якутів. Що вони будуть тоді без них робити? Що прийдеться воювати кому? Москвичам і санкт-петербуржцям? Вони цього не хочуть. Вони хочуть тільки викачувати гроші з якутських алмазів, з татарської нафти і з бурятського вугілля. Ну і дивитися, як ці буряти і якути потім ідуть кудись і там воюють за інтереси матушки Росії, за ті копійки, які вони платять, а самі перебувають в бруді, в бездоріг, з мінімальними соціальними послугами, в суровому кліматі, але далі підтримують Москву, вони якби собі там десь в Сочах дачі будують.
Ну, я хочу ще, от, користуючись нагодою, також і додати тези з приводу цієї боротьби поневолених народів. Це, напевно, єдине спасіння взагалі для цивілізованого світу, якщо підтримувати цю боротьбу. І тут я з тобою повністю погоджуюся, що саме в цьому контексті нам потрібно займати більш активну медійну позицію, в тому числі на західних майданчиках. Після звільнення оцих от останніх там нібито опозиціонерів, перша їхня заява на прес-конференції – це розмови про те, що не все так однозначно, і російський народ не должен страждати від путінського режиму, нібито, знаєш, нібито Путін сидить в танку, нібито Путін сидить в літаку, нібито Путін вбиває наших солдатів. Ні. На сьогоднішній день ми бачили ту соціологію, ну, звичайно, Росія і соціологія – це щось таке нонсенс, але тим не менше опитування, де понад 80% росіян підтримують путінський режим, підтримують війну в Україні, і саме головне, це підтримують дії російської армії на території України. І тут я зразу, знаєш, Буча, Ірпінь, слухай, ну твої рідні Суми і так далі. Тобто ми ж пригадуємо, що робили окупанти на нашій території, як вони знущалися, як люди були зв'язаними руками розстріляні в потилицю в кращих традиціях НКВС. Ми це бачили, це бачив весь світ. І чомусь на сьогоднішній день така якась квола реакція, я вважаю.
І це, дивись, і це роблять вони руками тих народів, яких поневолили.
Але, друже, до тебе...
В 94-му році в кінці вони розпочали свою так звану військову операцію в Чечні. Внаслідок цієї війни загинув кожен десятий чеченець. 150 тисяч чеченців загинуло під час цих двох воєн, які Росія там проводила. І зараз Чечня, вірніше кадирівці, це оплот російського впливу на Кавказі, це та поліція, яка тримає всі кавказькі народи фактично в покорі в інтересах Москви. Те саме з бурятами. Буряти мали потужну історію війн із московськими колонізаторами. В результаті цих війн Бурятія і природні ресурси Бурятії під Москвою, і буряти змушені тут воювати в інтересах Москви проти українців.
Так, друже, це саме дуже прикра історія, але я, повертаючись до нашої вже, так би мовити, другого питання, якраз це питання, перед тим, як тобі задати, хочу закликати наших глядачів зробити репост цього відео, підписатися на наш YouTube канал, звичайно, поставити файники і головне, напишіть ваші коментарі. Що ви думаєте, які ваші думки з цього приводу? А тобі, друже, друге питання. Я раз вже зачепив тему інформаційної політики і інформаційної боротьби. По багатьох напрямках ми таку боротьбу програємо. Ну, давай говорити відверто. От, 14-й рік, та, тобто, ну, як би там не було, але у цих, скажімо так, туристів, російських туристів з російськими прапорами підтримували якісь шахтарі з паспортами громадяни України. Тому що інформаційну боротьбу ми, на превеликий жаль, програвали. І от саме в цьому контексті я дивлюся на те колосальне засилля російських пропагандистів вже навіть в український медіапростір. І безпосередньо, якщо ми говоримо зараз, ну я би хотів би твоїх декілька слів, як то кажуть, почути. Ну, наприклад, хто впрягався зараз за Навального? Да? Тобто українці почали обурюватися, а хто ж впрягся? Та ті люди, які не вилазили з наших медіапросторів YouTube-сегменту. Ну, наприклад, така пані Латиніна. Да? Тобто вона заявила, що Україна за деколонізацію РФ, то хай відмовиться від Криму, Донбасу і Галичини. І отут, от, знаєш, ну, якби то я би так би сказав, би, отут вона на мозоль наступила. Тому що це дуже болюче питання, і от, що нібито вони намагаються преподнести, що Україна така сама колоніальна імперія, як і нібито Росія. Розумієш, про що вони, куди вони клонять?
А такі, наприклад, імперці, як Гудков, котрі не вилазять з наших YouTube-сегментів, той взагалі казав, а чого ви вважаєте, що от це все должно розвалюватися, Російська імперія, а ви не боїтеся, що це все розповзеться по Європі? Це, до речі, ще одна страшилка, якраз таки імперців російських в тому контексті, що оце все нібито розповзеться по Європі. І от саме от в такому контексті я би хотів би, щоб ти дав свою оцінку, що це таке, як з цим боротися.
Дивись, це звичайна ФСБшна пропаганда. А якщо ти українець і виступаєш за деколонізацію Росії, то Латиніна тобі розкаже, чому Україна колонізувала якісь території, і типа ти сам маєш бути деколонізувати свою країну. Якщо ти поляк і виступаєш за деколонізацію Росії, тобі Латиніна розкаже, що вам Сталін колись дав пів Польщі, коли по закінченню Другої світової війни, і ви маєте від цього відмовитись. Якщо ти литовець і виступаєш за деколонізацію Росії, то тобі яка-небудь Латиніна розкаже, що ви маєте віддати Віленський край полякам, бо там поляків було колись багато. Якщо ти латиш і виступаєш за деколонізацію Росії, вона тобі розкаже, що віддайте Латгалію. Якщо ти молдаванин чи румун, який виступає за деколонізацію, вони тобі розкажуть історію про Гагаузію, про Дністров'я. У них цих історій в ФСБшних полицях вагон і тележка. Вони їх роками ці кейси складали, підтримували спеціально, щоб потім отака, як Латиніна, потім це все вивалила на всеобщий, так би мовити, обзор. Тому до цієї ФСБшної консерви не має бути жодної якоїсь толерації. І це, до речі, такий дуже-дуже гарний тест для наших медій. Якщо ви бачите от такі заяви, то якого біса ви берете таких коментаторів? Якого ви біса їх вставляєте, їхні цитати в наш інформаційний простір? Поставте їх поруч з путіністами. Чому ви вважаєте, що вони мають якусь альтернативну точку зору? До речі, є певна кількість росіян, які виступають за деколонізацію Росії. Ну, той самий Пономарьов, ті самі бійці РДК. Візьміть їх як спікери.
Пономарьов громадянин України, не забудь. У нього паспорт громадянина України вже. Ну, я просто нагадую, тому що я теж знаю Іллю Пономарьова, досить послідовний і один, напевно, це єдиний з тих всіх тієї тусовки опозиціонерів, які були в медіапросторі, який саме виступає за деколонізацію Росії. Тут я з тобою погоджуюсь.
Ще також дуже прикметно, в оцій всій тусовки російських демократів, які зараз годуються Заходом, немає жодного башкіра, жодного татарина, жодного представника, жодного бурята, до речі, немає. Ті, які там, ті, які виступають проти путінського режиму. От коли представники колонізованих Росією народів потрапляють на цивілізований Захід, то вони йдуть не до Навальних, вони йдуть до нас в АБН. І наша світова мережа антиімперського руху – це якраз оці представники оцих поневолених народів, які жоден з них не підтримує те, що говорить Навальна і Латиніни. Дуже добре дав відповідь Руслан Габбасов в своєму відео, де розказав Навальний, що хто ви такі, ми вас не знаємо. Ви для нас ніхто, ми будемо будувати свою країну без вас, ви нам не потрібні, ви обікрали наші надра, ви зробили лінгвіцид, бо кожен другий башкір не знає башкірської мови зараз в Башкірії. Ви привезли нам людей, які не мають до Башкірії жодного відношення, які тепер тут живуть і вважають нашу батьківщину своєю батьківщиною. Тому оці всі, от що ми маємо зараз робити, особливо представники нашої діаспори, яких людей, які там живуть на Заході, переселенці чи біженці, вони мають завжди при зустрічі з державними чинниками цивілізованих країн, де вони перебувають, говорити про це, що ви нам допомагаєте, але знайте, що ми так само воюємо за вашу свободу, а ваша свобода, і у вас будуть руки розв'язані тоді, коли знищиться Росія. Не бійтеся того, що вона буде знищена. Не бійтеся наслідків. Наслідки можуть бути ще жахливішими, коли ви зараз умиротворите Росію. Вона, коли ви їй дозволите продавати нафту і газ, золото, ліс, вугілля, алмази, коли це все знову піде, а туди підуть поток грошей, то вони на ці гроші знову будуть будувати ракети, які будуть вам загрожувати. Оце ми маємо говорити на кожному кроці.
Я з тобою погоджуюся, бо саме так воно і відбувається. Слухай, ну як же ж боялися розпад Варшавського договору і Совєтського Союзу? Згадай, як боявся Захід. І щось і стало?
Так.
А нічого всі не стало. Тому умиротворення агресора це не працює. Працює лише тоді, коли агресор отримує по зубах. Так звана Мюнхенська змова також намагалася умиротворити агресора. І що? І що воно їм дало? Ну, я так завжди кажу. Такі розумні люди, і що воно їм дало? І кожного разу це завжди відбувалося. Агресор має бути, ну, як мінімум. Не просто питання санкцій, він має бути ізольований. Він має бути ізгоєм, нерукопожатним по всьому світі, по всім напрямкам. Не так, а отут от ми з ними, ми їм санкції, а отут от нафта їде десь там якимось там окольними путями, і все рівно російські найманці йдуть, підписують контракти. До речі, ти в курсі, да, що зараз ціна контракта для російського найманця десь від 20 тисяч доларів починається. Тобто, а де ж Росія, яка під санкціями бере гроші? Ну, це так само, як в свій час, наприклад, санкції проти Ірану. А де ж він взяв технології, що наробив стільки ракет під санкціями, що зараз навіть Росії допомагає? Напевно, щось вони між собою там діляться, так? Я так собі так підозрюю. Тому Розвал імперії – це шлях до унеможливлення повторної агресії. Я з тобою тут повністю погоджуюся. Друже, якщо маєш щось додати по цій темі, будь ласка, тобі слово. А глядачів закликаю знову ж таки, пишіть ваші коментарі. Будьте активними і кажіть свою думку з цього приводу. Будь ласка.
Да, ну я, в принципі, вже все сказав, і головне, щоб от такий головний меседж з нашої з тобою розмови, це те, що де б ми могли, на всіх майданчиках ми маємо переконувати представників західних демократій в необхідності деколонізації і деструктуризації Російської Федерації. Ми маємо зробити так, щоб ці національні активісти національно-визвольних рухів, які переважно зараз знаходяться в країнах західних демократій, були убезпечені і забезпечені, щоб Захід давав можливість їм продовжувати свою боротьбу, але часто не перевантажував їх своїми дуже такими принизливими мігрантськими процедурами, які часто вони там проходять. Тому все, що може зробити Росію слабкішим, все, що може її розвалити, Захід має підтримувати і не боятися от цього слова «розвал Росії». А таким захисникам в лапках, як Юлія Навальна чи Латиніна, Захід має задати просте питання. Де гарантія того, що Росія буде назавжди демократичною? Ну, де гарантія? Де гарантія, що ви не прийдете, коли станете там при владі біля Росії, ви не перетворитесь в того ж самого Путіна? Бо їм треба міняти свідомість. Свідомість – це покоління. І кожному лідеру, чому от Путін там цар уже скільки? Тому що він просто, да, пішов далі на патріотичній риториці. Да, йому, щоб виграти президентські вибори, він ні перед чим не зупинився. Він, до речі, 25 років тому вони почали, річниця буде в вересні місяці, вони підривали свої будинки для того, щоб розв'язати Другу чеченську війну, щоб переконати росіян, які намагались тоді забути Першу чеченську війну, бо вони її програли, бо чеченці дали їм по зубам. А як вийти з цієї ситуації? Забути. Не було у нас ніяких чеченців, не було у нас ніякої війни, все. Ми забуваємо, і тут Путін зрозумів, що йому треба все-таки, да, переламати ситуацію під себе, і він розпочав Другу чеченську. Так от вони, користуючись там своїми політичними аргументами всередині Росії для того, щоб здобути прихильність у цього електората імперського, вони будуть з ним загравати. А як загравати? Та піти окупувати щось, якусь Естонію маленьку, чи якусь Фінляндію, чи там у Казахстана щось віджати і там рускоязичному населенню Казахстана протягнути руку якусь там. Варіантів якби багато. Країна, на жаль, Росія ще досить велика. Тому от головне, що ми маємо усвідомити, це те, що Захід має перестати боятися розвалу Російської Федерації. І про це і маємо говорити ми, українці.
Я з тобою повністю погоджуюся, друже. Я тобі щиро дякую за сьогоднішнє включення. Дай Боже тобі здоров'я, радий був тебе бачити. Давно не бачив.
Так, навзаєм.
Слухай,
Дякую за розмову.
ми з тобою бачили ще, коли ти окольними путями з Сум до Києва і з Києва до Сум між російськими блокпостами, лісами переправлявся. Тому я дуже радий тебе бачити і дай Боже.
Це в перші дні війни. Так. Перші дні.
Так, в перші дні війни, так, звичайно, <laughs> була така історія. Добре, я вдячний тобі і нашим глядачам. Отже, ми переможемо попри всі негаразди, і слава Україні!
Героям слава.